Да, поэтому нужно какое-то время. Сколько потребуется времени? Я сейчас не готов ответить. Отстаивают государственные интересы Российской Федерации. Если мы сейчас прекратим войну, то значит Россия считает проиграла. Закройте вы рот там с этими очень Одессами. Много Еще живет. раз говорю, уважаемые, успокойтесь. Ну давайте мы отключим нам кислород и мы тут уже все погибнем. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. І я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі Ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Тут ми, звісно, поговоримо про те, чому Росія проти миру і що відбувається на полі бою. Наскільки їм боляче і чи справді Росію незабаром змиє. Але перед тим як я розпочну, не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф. І надважливим не проходьте повз нашого збору для військовослужбовців, які нещодавно вийшли із Курщини і тепер їм потрібно відновити автотранспорт та техніку. Ми збираємо 220 тисяч гривень на багато розбитих машин. мова йде винятково про ремонт і сам збір ви легко знайдете в описі до нашого відео. Дивіться нас, слухайте і не забувайте підтримувати тих, завдяки кому ми існуємо і продовжуємо свою боротьбу. Оки ми боремось, американці все ще не втратили надії і сподівання на те, що вони зможуть зупинити цю війну, посадивши дві сторони за стіл переговорів. Україна, як ви знаєте, цілком повністю згодна нам не лишили інших шляхів. А от Росія показує, що всі наші прогнози про їхню недоговороздатність вони на 100% реалізуються просто зараз. Он Путін розповідає чи переповідає. Свою розмову із Дональдом Трампом каже, що недостатньо просто зустріти, попити чай, чи каву, попліткувати. Я в до речі в присутності Путіна нічого не пила, бо в нього завжди із собою є новачок. Але найголовніше Путін каже, Трамп хоче війну закінчити дуже дуже швидко. Та уявляєте, Трампу шкода русських мальчиків? А от Путіну ні. Але мовляв, коли він глибоко вник в проблематику, коли він дізнався всю інформацію, то зрозумів, що і півроку недостатньо. Я вам більш того скажу. Трампові з путіном не вистачить і чотири роки. Бо Путін, як і завжди, сподівається, що він всіх зможе пересидіти і дочекатися вже наступного президента. Тож, скоріше за все, на сьогодні і завтра Трамп збагне одну просту істину. Або він бахне там гавками по бункеру Путіну, або Путін буде йому мурижити одне місце безкінечно. Предыдущие годы за 4 года работы, когда он был президентом, мы встречались и, э ровно очень э обсуждали наши э межгосударственные отношения, с удовольствием с ним встречу сегодня. Я думаю, что он тоже это было видно по характеру наши телефонного разговоры. Но мы находимся в таком положении, что недостаточно встретиться, чтобы чай, кофе попить, посидеть, поговорить о, о, о будущем. Нужно добиться того, чтобы наши команды подготовили вопросы, чрезвычайно важные как для США, так и для России, в том числе не только, но в том числе и на украинском треке, с тем, чтобы выйти на приемлемые для обеих сторон. Решение. А это, конечно, непростая задача. Я уже говорил об этом, когда господин Трамп был кандидатом в США. Он говорил о сроках, достаточно коротких сроках урегулирования, скажем, украинского кризиса. Но после того, как стал получать информацию, как уже избранный президент от Соединенных Штатов, от спецслужб там и так далее. Он изменил же свою позицию, он сказал, да, потребуется полгода. Ну, сейчас не будем говорить о сроках, но это естественно, кстати сказать, абсолютно естественно. Здесь ничего особенного нет, просто он начал получать информацию, объективную информацию. И эта информация, ну, как бы, это его подход. Да, поэтому нужно какое-то время. Сколько потребуется времени, я сейчас не готов ответить. Но у нас есть желание провести такое встречу, и я бы хотел эту встречу провести. Но, повторю еще раз, нужно ее подготовить с тем, чтобы был результат. А у нас много, конечно, я уже говорил, много направлений сотрудничества. Это и стратегическая стабильность, это Ближний Восток в широком смысле слова, это сотрудничество в сфере экономики и прежде всего в энергетике. Я до сих пор помню наш разговор на трое по телефону я участвовал ваш покорный слуга, значит, президент США Трамп и король Саудовской Аравии. Мы втроем говорили по, телефону, обсуждали вопросы мирового энергетического рынка. И эти вопросы, обсуждение вопросов востребованы в таком формате и сегодня. Кстати говоря, хочу от души поблагодарить руководство Саудовской Аравии, короля Саудовской Аравии, наследного принца за то, что они Не Только любезно предоставили площадку ряду для проведення встріч між Росією і, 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 Росією і США на високому рівні, но і создали таку очень доброжила обстановку. Але ж, звісно, завдання всієї російської сторони, а особливо пропаганди, це викривити реальність, показати, що це не Путін не хоче припинення війни, а це Україна. От подивіться, які підліті укранацисти. Ми ж погодилися не бити, а вони раз і б'ють. Куди, почому? Хіба ми били по енергетиці? Просто зараз, як і кожного дня, статистика не змінюється. По Нам випускають від 100 до 200 безпілотників, які, ні, ні, звісно, вони ж не летять по нашій енергетиці. А куди? Який їхній маршрут, де вони збиваються, чи де вони падають? Хтось може сказати, що вони точно не впадуть біля нашої енергетики? Росіяни намагаються сказати, що вони, як і завжди, не воюють ані з цивільними, ані з нашими стратегічними об'єктами, тільки воєнними, от тільки як правило, страждають або беззбройні. Або власне якісь об'єкти, які і забезпечують Україні світло. Річ в тім, що у американців теж не безкінечне терпіння. Росіяни завжди думають, що вони можуть всіх намахати, що їм повірять, що вони обдурять, але Дональд Трамп і його команди вони самі взяли для себе дуже конкретний відрізок часу. Скільки вони готові миритися із тим, що їх водять за ніс, тож чекаємо, що незабаром не тільки Україна буде бити. по российским НПЗ. Возможно, и американцы нам допоможут. Пока мы видим, как Владимир Владимирович очень четко и ясно отстаивает государственные интересы Российской Федерации, последовательно выделяя приоритеты, и, что очень важно, шаг за шагом показывает Трампу несостоятельность и недоговороспособность как Зеленского, так и той выжившей из ума европейской глобалистской клики, что само по себе звучит странно, или-или, но формально находящейся в Европе, но по своей природе глобалистской клики, которая стоит за сумасшествием Зеленского и его подчеркивает. То есть тот факт, что мы сказали, хорошо, мы не будем наносить удары по энергетической в структуре и уже сразу отдали приказ. А в этот момент ночью шел удар по нам. Это показывает Трампу и его команде, вот кто такой Зеленский. Когда мы заявляем, что наш интерес, чтобы не было накачивания оружия, тут же европейцы начинают кричать, надо скорее поставить как можно больше. Для Трампа это показатель. Кто хочет мира, а кто нет. Что отличает Трампа от всех остальных глобалистских лидеров? Потому что Трамп, признавая право и приоритет, бесспорно ставя для себя, как для политика, национальные интересы США, признает право за нами на наши национальные интересы. Это то право, в котором нам отказывала глобалистская клика, для которой само понимание национальных интересов противоречит их базовой доктрине. Для их интересы всегда глобалистские. До речі, не вірить нічого хороше, і російський народець, який жопою чує, що нічого не вийде із американцями. Он бабка якась розповідає про те, що звісно від американців чекати чогось хорошого та Боже збав. Треба каже йти до кінця. Ну, по перше, якби тобі до кінця лишається дві з половиною години, декілька днів чи тижнів. Ти б краще бабця пожаліла молодих СВОшників чи молодих росіян. Їм ще жити і жити, репарації виплачувати, розгрібати все, що наробила Російська Федерація, бо немає в кінці перемоги. В кінці на Росію чекає тільки кінець, Тож краще його прийняти просто зараз. Які у вас очікування від переговорів між і Путіним? Нічого хорошого. А почому так сідається? А по тому, що я що Росії нада виграти во всьому. А потом и ставить условия перед Трампом, чтобы победила всегда Россия. Я считаю так. А вы думаете, иначе он не услышит, требования Трампа? А Иначе он не услышит. Если мы сейчас прекратим войну, то значит Россия, считайте, проиграла. Надо идти до конца. Я так считаю. Тож, який підсумок через. Три роки повномасштабної війни величезних досягнень Росії, ну і звісно, зміни геополітичних реалій все завершилось тим, що Росія не може перемогти Україну, не може погазити нам світло, не може захопити наші території, попри те, що абсолютно всі говорили. Що ж там воювати з Україною? Три дні і більше її не існує. Те саме свого часу говорив і самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Хоча тепер серед його оточення і політиків знаходяться ті, хто кажуть, я, наприклад, був одним єдиним, хто не казав, що все закінчиться через три дні. Ну, по-перше, ми не знаємо, хто ти такий чорт, щоб перевірити твої слова, але нехай так може хтось і справді розумів, що. Україну просто так перемогти неможливо. Але у той же час, щоб ви не сумнівалися пропаганда із Росії, вона дісталася і білоруського населення. Он бабка якась і та, який вже кінець на носі видніється, питає про те, коли ж Одеса буде наша. Я дико перепрошую, наша чи я. Вже тепер білоруська чи Білорусь це тепер Росія, ви говорите за одну державу. Ви буквально. Будь ласка, поточніть цю інформацію. Хоча білоруський депутат каже: та похи з вами, матушка, на що нам Одеса? Нам кому Білорусі? Ви її яким чином до себе будете приєднувати? Я вже мовчу про те, як саме ви підете її забирати. Одним словом, ось що робить російська пропаганда. Вона тотально і повністю отруює людей, лишаючи їх критичного мислення. Мнення своє вискал на кануні всі ви тут. Дорогие мои эксперты вякали о том, что война закончится через три дня, к 9 мая и так далее. Единственный политик в Беларуси, кто говорил вам, что этого не будет, был Боровик. Ну, это правда, ну что вам сказать? Это могут подтвердить Ладно, все э э во всех эфирах. Я говорю. Вадим, так, последний вопрос. Последний вопрос. Потому что вот в время... вашей да. версии. Одесса да. будет наша, спрашивает. Да. Упаси очень... вас, Господь, от очень... таких тупых мыслей. Нахрена вам в Беларуси, извините <laughs> меня, думать про Одессу. Зак... Закройте вы рот вот с этими Одесами. Много Еще живет. Еще раз говорю, уважаемые. Успокойтесь! Какой-то идиот мне когда-то говорил. Вот идиот, я его называю идиотом. Я, вот мы в эфире были, и он мне говорит: да, что, говорит, мы тут вот начали операцию, и вы вот белорусы, ну, в таком эфире говорит, и вы тут же себе можете что-нибудь откусить. Ну, давайте, зайдите батальончиком. Я его послал практически в эфире. Не надо нам, белорусам с вами, думать о чуть в живых землях. Наша территория, территория определена в рамках Белорусской конституции. Какой вашей? Вы находитесь в составе Республики Беларусь. У нас есть союзное государство, два суверенных государства. И никогда Одесса не будет вашей, потому что мы не собираемся никому присоединяться. Я, как политик, буду всегда против того, чтобы мы кому-то присоединялись. Второе. Правильно Александр Горьевич говорит, может, мы доживем, и наши потомки через какое то годы придут к другим формам интеграции. Поэтому Одесса может быть в составе третьего государства. Но это плохо, когда границы меняются военным путем. Я всегда был против этого. Сейчас, к сожалению, довела Украина ситуацию до этого, что выдвинула Россию таким образом действовать, но Но еще раз подчеркну, что, насколько я вижу, российское руководство перед собой целью захват территории не ставило. Нет, российское конечно, руководство нет. ставило цель перед собой защиту национальных интересов. Нет. Это разные вещи. Поэтому это была не захватническая война, а война за право соблюдения. чести русского народа и его право на то, чтобы с, его, с геополитическими интересами России считаются. Поэтому не надо с позиции захвата земель рассуждать. Это вообще преступление. Я вообще бы уголовную ответственность сделал. Вот кто-то вякнул про захват чужих земель. 15 лет и все заткнули. Владимир Александрович, спасибо за вашу <къех> точку <къех> зрения. Очень я думаю, дискуссия. нашим слушателям было очень интересно. До речі, в деяких російських регіонах ви знали, що нам зовсім не обов'язково бити по їхнім стратегічним об'єктам. Ну у тому сенсі, що ми в принципі б'ємо по нафтопереробним об'єктам, а ніколи не намагаємося погасити їхню енергетику, невідмінно від того, що Росія робила із нами протягом трьох років повномасштабної війни, і значе бумеранг. В нас все більш-менш відновилося завдяки нашим партнерам, які надавали нам безкінечну фінансову допомогу, техніку, оновлення всього необхідного, завдяки нашим енергетикам, ну і звісно, силам протиповітряної оборони. Так, от а у Росії є ті регіони, яких війна взагалі ніяким чином не торкнулася. Вони не знають, що таке блекаут. Вони цілком ймовірно, можуть і не знати, що йде війна, а все тому, що в дірівнях вони пишуть звернення, бо світла в них немає майже завжди. Виявляється, в них по закону світло може не бути 72 години. Я вже не знаю, що має відбутися через ці 72 години. А в них немає по 80. Поправте мене, але здається, в нас в більшості випадків навіть такої халепи не було. В них немає чим грітися, вони лишилися без можливостей до нормального існування. Світло немає і, відповідно, відключається і вода. А вони кажуть про те, що вони переможці і щось захоплять, господи. Та ви витратьте хоча б якісь гроші не на свої псевдоіскандери чи кінжали. Дайте росіянам нарешті світла. Это обращение главе Минусинского района Сергею Ивановичу Глухову. Мы писали, подписывали все деревни. У нас вот здесь отмечены, просто мы из чата брали информацию, когда отключался свет. По закону не должно быть отключения более 72 часов. Фактически у нас на данный момент было 85 часов, но сейчас последние данные. Я думаю, что там еще часов ну, несколько суток, Несколько суток, да. Не да, да. То да. есть это у вас постоянно так. Постоянное да? отключение. Причем, да, посмотрите, да, да. если мы говорим про летний период, у нас вот тут вот и июль, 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 июль отключение, июль отключение, июль отключение, бесконечно, еще июль, еще. То есть постоянно, весь июль мы сидели без света. На улице жара 40 градусов. У нас холодильники у народа бегут. Причем, ну вот, а сейчас зима, да, ничем не лучше стала. Почему? Потому что у нас у многих... Как печки, котлы отопления. Насос, соответственно, воду гоняет только за счет электричества. При таком ветре, а деревня, ну, если вы посмотрите, расположена на порозе ветров так, что выдувает все, фактически происходит, что мы остаемся ну, вообще без, без возможности нормально существовать. Плюс еще при отключении света у нас отключается и вода. Потому что вода в малой минусе, она работает от насоса. Соответственно, получается такая ситуация, что у нас нету света, нету воды. Но уже дошло до того, что в чате кто-то там записывал сообщение, что ну давайте мы отключим нам кислород, и мы тут уже все погибнем. Мы сходили на соответственно ну, вот жалобы к Сергею Ивановичу. Он нас выслушал, они нас написали соответственно свой свой запрос от администрации. Но пока ответа нам никто не дал. Фактически народ уже, ну, некоторые плюнул на это бороться, потому что постоянно сидеть без света. Если надо, то отключат. Ну, как бы не хочется жить в пещерном веке без света, без вообще возможности существовать. Причем вот у нас сейчас, например, пожилые люди, маленькие дети, представьте, без воды целый день сидеть. И постоянная вода надо и И бывает такое, что вот... Включат, выключат, включат, выключат. То есть мигание и тех... вот это моргает, да? да? И техника есть, горит. Вот то только горит. включат, раз да. выключает и техника-то тоже бытовая горит, тоже это и вот значит повышение идет постоянно. Мы как бы у нас договора у всех. Мы же свою часть договора это выполняем, мы оплачиваем. А почему тогда это они не, не свою часть договора не исполняют? Нету качества обслуживания-то никакого. На протяжении какого времени у такая ситуация не было. Да был. Это лето прям очень стало серьезно. Да, и причем последняя ситуация, так когда ну, мы вот просто уже, ну, местный народ уже и на русскую это бранную не речь не перешел, нет. когда Опять. у нас целый день не было света, ну, да. должны были включить 5, в 5 в нету, в 6 нету. Мы сами должны вынуждены обращаться там, ну вот уже кто куда может. В главе пишешь вообще ноль эмоций. Да. Она ну, игнорирует да. любые сообщения по поводу света. Під завершення нашого випуску не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Крубанова Лайф. Звісно ж, задонатьте на підтримку збройних сил України. Наші хлопці та дівчата дуже і дуже чекають. Сподіваються на нашу з вами допомогу. Ми збираємо 220 тисяч на відновлення автотранспорту та техніки. І навіть 10, 20 чи 50 гривень достатньо буде з кожного небайдужого, щоб цей збір дуже швидко закрити. Посилання на нього, як і завжди, в описі до нашого ефіру. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі.